Змаїльський район, ви знаєте, що він буквально півтора роки від початку повномасштабної війни він практично був не тронутий. Це було зовсім інше життя. Мабуть, може, не, не, не коректні не речі скажу, але люди навіть там не розуміли багато, що дійсно відбувається в державі, як і сьогодні в багатьох областях багато хто не від не, не розуміє і по, в повному обсязі не може зрозуміти, які процеси відбуваються. І останнім часом, останнім часом ця ситуація в Ізмаїлі, яка відбувається, звичайно, вона трішечки сильно сколихнула цей регіон, тому що економічно, сама Одеська область, економічно у нас змістилася центри, вона перейшла більше на південь. І ви знаєте, наскільки ці ворота для нас важливі в експортному, в імпортному плані. Враховуючи те, що зерновий коридор не працює 17 липня. І сьогодні якісь там перемовини йдуть там турецької сторони, там да з країною агресора. Я так розумію, все робиться для того, щоб ну посилити тиск на Україну. А можливо, це просто сьогодні взагалі, не зрозуміло їх позицію. Та мабуть, їх логіку не зрозуміло, що вони хочуть. Тобто хочуть одне просто знищити нас, тому що економічно знищити нас, психологічно знищити нас. Ну, Мабуть, ще помста, тому що завжди ж там чомусь вони рахували, що там Харків, Одеса це якісь там ну, майже їх міста, і вони не можуть бути іншими. Да? А сьогодні ми бачимо, що ці. Як... Прийнято було колись називати проросійські чомусь міста. Вони сьогодні набагато стали проукраїнські, чим хтось про них міг подумати. Сьогодні та сама, давайте, скільки сьогодні ви маєте масу друзів, які десь нейтральну позицію тримають, а ви знаєте, скільки друзів роблять роботи по допомозі військовим, по допомозі самої Одесі, наскільки налаштовані по-іншому. Я би сьогодні. Пройдіться по місту Одеси, коли ви могли побачити, там хтось з Тризубом ходив би чи з прапором. Всі нейтрально відносили до символіки. Завжди Одеса, зона Портофранка, вона завжди була, працювала, От в Одеса має чомусь так було прийнято, Одеса заробляє кошти, а всі інші там хай розбираються, хто з політикою, хто з чим. Сьогодні ніхто не скаже, що там Одеса, там From Russia, всі там Сьогодні Крапка. 24 лютого зняло всі сумніви назавжди, і в Україні, в Україні, у нас, і в Одесі, в тому числі в Одеській області, і загалом вообще, в світі. Що стосується служби, звичайно, всі служби працюють у нас сьогодні дуже багато. Служб при кожному з таких обстрілів задіяно, починаючи від пожежних служб, починаючи від інших, всі знають свою роботу. Я вам хочу сказати, що для мене правоохоронна система не нова. Мені дуже приємно, професіоналізм, який сьогодні показують, починаючи від рятувальників, чомусь там ми багато говоримо про хлопців, які напередку. А ви бачите, скільки вони також роблять роботи. Непорівняний той труд там. Ну і ці роботи, які вони сьогодні відпрацьовують на 200%. Що стосується румунської сторони, ви ж знаєте, спочатку вони заявили, що взагалі нічого не було. Потім вчора і позавчора міністр оборони Румунії він проїхав і щось підтвердив. Ну, вони знають процедуру, вони будуть звертатися, звичайно, чи не будуть звертатися до європейських. Я, мені самому цікаво, тому що всі світлини, ви самі бачили, і ви це бачили вже в засобах масової інформації. А я це бачу перші секунди, коли мені присилали співробітники правоохоронних органів відео, я бачив, що це на румунську сторону, якої потужності там був е е зрив, його не можна було не бачити. І для мене було дико, що два-три дні вони взагалі умовчували цю питання. Хоча мери між собою там, Ізмаїльський, і там моєму Ісак, Ісакче, якщо не пам'ятає, трішечки вище, перезвонив, мер каже, я спілкувався, вони кав, да, було, але наші всі". Тому люди на своєму рівні спілкуються, а вже політики, ви самі розумієте, що в них своє бачення, але це на їх совісті. Якщо вони, рахують, що через 700 метрів можна нас бомбити, мовчати, ну давайте ж. Це їх, їх історія, і не дай Боже їм до, до до цього дойти, до чого наші люди сьогодні підходять. І ви самі розумієте, останніх п'ять днів. Ну і в тому числі цієї ночі. Ну я ну, сплю 3-4 години. І з того е, намагаюся лягти раніше, щоб в час два вже просинатися, тому що я вже вже починається переписка якась. Вчора взагалі запустили вже в пів були запущені дрони. Якщо раніше вони там 12, якась така була тенденція вночі підступну, то вчора вже в пів 11, вже прийшло перше повідомлення, що дрони запущені. Це ви знаєте, що з 1 січня я навіть до. Я не люблю копатися в тому, що було до мене, да, але з 1 січня ми відмоніторили по-молоді спонтичні тендерів. Відмоніторили, да, ми частину з них вже познімали, і ту частину, які, про які ви говорите, також ми ці всі ставимо. Тому що да, до мене теж деякі моменти, ну я не розумію. І по не як голова адміністрації військової, а як людина, я також не розумію. Але... Наприклад, там також десь попало в критику те, що ми там театр юного глядача ми також об'явили, да? ну, там критична ситуація, стеля падає, там балкони падають. Діти десь мають розвиватися? Да, давайте, якщо ми не будемо десь вкладати гроші в якусь культуру, да, то для чого ми воюємо? Якщо ми тут все втратимо, то для чого ми воюємо? Я конкретно хочу підходити до кожної ситуації конкретно от без всяких питань я дуже багато тендерів уже познімав при цьому при всьому я дозволив, наприклад, там десь е, зробити якісь дороги для того, щоб з'єднати школи, де ми там автобуси закупили, щоб дітки могли піти в школу. Ми сьогодні дуже хочемо, щоб 100% наших дітей ходили в школи. На жаль, технічно це неможливо, тому що десь немає бобосховища, старі школи, де сьогодні дуже великі теж ресурси, і я е, це десь робимо підвози, щоб краще купити автобус, ніж викрити кучу мільйонів гривень, викинути на те, щоб вони там і це терміни. Ви ж самі розумієте, розтягуйтеся. Я ну говорю, тому дуже багато відсуваю. Дуже багато відсуваю там. Але якщо мені чи заступники, чи начальники департаментів там, чи е, інші люди, які пояснюють, що дійсно це потрібно, да по екології, ми, до речі, зняли, наприклад, тендер... Е Якась моніторингова вишка. Я технічно там не все там, дайте, можу вам пояснити. Да? Я зняв цей тендер, думаю, міль, мільйон гривень на цю вишку. Да? Мені прийшов, зараз новий заступник прийшов, каже, ну дивіться, в Франківській області це менше на багато область. Таких вишок, яка моніторє екологію, вісім, а деська, яка найбільша дві. Ну, давайте, якщо десь трапиться, у нас куча підприємств. Да сьогодні про Запоріжжя говорять атомку, якщо трапиться, що ми людям повідомимо, що в нас з екологією не так. Ну це потрібно, я говорю, да. Ну він каже, це потрібно. Я кажу, ми ж самі знімали. Кажу, ну що робимо? Ну давайте повторно виставляти. Ми потім самі перебивши в свої пере, питаюся, ну, як сказати, щоб всі були задоволені, що ми вже зняли все відправили на ЗСУ, да? а ми самі себе залишаємо так само, на не розуміючи, яка в нас екологія. Тобто, такі речі, знаєте, я. Познімав, а тепер індивідуально підходжу до кожного питання. Якщо мені доводять, що це ну, вкрай потрібно, а не це для того, щоб розіграти якийсь тендер між собою, щоб хтось е брусчатку якусь посталив, все я даю добро. Беру на себе відповідальність, я не бою брати на себе відповідальність, готов перед вами, перед громадами за звітувати, Навіщо це все? А то, що там півтора мільйона туалети, з чого це почалося, перевірка, да, я рахую, що це трішечки абсурдно. Мало того, об'являють люди ті тендера, які можуть ці туалети за свої кошти зробити. Ну, для них це не є проблема. Ви ж розумієте, що сьогодні місто це громада окрема, да? Тобто я моніторю ці всі, я відповідні листи, підготовлю на на міську владу для того, щоб вони переглянули ці питання і зробили би. Вони мені сьогодні підкорядковані всі громади в оперативному плані, то, тобто що стосується війни, що стосується засобів захисту. Наших це всіх ці моменти вони сьогодні мають право робити без мене. Просто ви мені ставите ці питання, які, в принципі, не повністю мої компетенції, але я все рівно буду реагувати, тому що багато головів громад ідуть зустріч, Я вам хочу сказати об'єктивно, що в нас. Я сьогодні багато спілкуюся з ними напряму, тому що я неправильно почав формат спілкування, коли проїхав, я його не зовсім розумів. Ми проводили селектори через, через онлайн, це все. Ти їх не бачив з телевізором, поспілкувався. Ну якоби захід закрив, а результат ноль. Я почав спілкуватися з громадами, виїжджати до мене. Почали мери їздити, голови ТГ їздити для того, щоб я бачив цю проблему. Так, вони багато про дороги говорять. Де бачу, що кричуще, нема питань, давайте щось повиділяємо на кожен район, давайте десь закриємо питання. Вони пояснюють там. Мало того, вони на мою ініціативу стосовно, для того, щоб вони дали субвенцію на військову адміністрацію, а ми вже відповідно відпрацювали би з військовими їх потреби. Вони сприйняли також добре, тому що. Вони також не розуміли, там, яка військова частина. Ми ж не, ну, вони не професійні люди, військові. Да? Їм приходить в військовій формі, все, він військовий, треба допомогти. І там з по-моєму, там об'явив тендер на дрони, і от там всі хвалили. Коли я спитав, а куди дрони у красних окнах ведуть, ми ж не розуміємо, куди вони йдуть. Тобто, а тут у нас частина знаходиться, тероборона, все. Ну і тож, потрібно це не ну, мабуть там потрібно якісь, да, але не в таких кількостях. Тому я зараз, ну ми дуже, я вам чесно скажу, ми дуже почали співпрацювати з командуванням військовим, у нас їх тут вистачає. Дають потреби. Частину потреби військових ми відсікаємо, тому що коли вони приходять, що треба купити телефони там, чи ще щось, ми ці питання відсікаємо, що стосується дронів, що стосується пального, що стосується машин. Е в чергу. і ми сьогодні. Я вдячний головам громад, які сьогодні ну, вже за 100 мільйонів перевели коштів. Ми вже сьогодні закупили, надали ну, субвенції військовим на дрони. Там, наприклад, у нас спецпідрозділ Альфа СБУшний веде дуже активно бойові дії. У них там теж великі і по техніці були втрати. Ми поповняємо ці фонди для того, щоб хлопці були мобільні, боєспособні. У нас поліція, також корди, корди інші хлопці, які... Не цунамі, а лють, да? яку також ну, ми їх підтримуємо, надаємо сувенції, начальник поліції займається забезпеченням. Ну, я точно розумію точно. І ми це можемо виїхати, перепровірити. Мало того, вони ж нам потім звітують, що вони купили. Ми їм даже, у мене є заступник, який по цифровізації, да, у нього навіть задача моніторити, де вони купують. Те, що стоїть 100 гривень, не може стоїти 150-200. Ми це контролюємо. Так, да, це ручний режим, але він точечний, направлений, і ми будемо розуміти, що якщо закупив тисячу дронів, у нас це не одне життя. У них це сьогодні рахується, на жаль, розхідний матеріал. Некрасиве таке слово, але да? ну, якщо якийсь є поранений, 300, вони втрачають десятки дронів, щоб його витягнути. Ну, це розхідний матеріал. Правильно, колега задав ваше питання, навіщо тратити на ці питання, якщо потрібно тратити на ЗСУ. А якби ви поїхали б зі мною в Олександрівську лікарню, я можу вас запросити показати. Ми там каналізації немає, хлопці, дівчата. Ми живемо в третьому тисячолітті, немає в лікарні каналізації, де військові лежать. От потрібно це робити чи? Я роблю. Я роблю. Навіть якщо це буде непопулярне, будь там хтось, що -то, ну це, ну я вам чесно кажу, те, що я бачу інколи, ну, а в дитячій лікарні, в дитячій лікарні, хто з вас був останній раз? А заїдьте, подивіться, я не розумію, що в Одесі робилося останніх 10-20 років. Ну не вже було що дітей немає ні в кого? Чи не можна було звернути? Там старе общежиття, якого балкони падають, це дитяча лікарня. Вже так, ну, міська влада, не знаю, обласна рада, ніхто на це ніколи не звертав. Так були довоєнні часи. Бюджет Одеси був один із самих немалих бюджетів в Україні, бюджет Одеської області один із самих немалих бюджетів. У ну, мене чесно, волосся дибомстуть, коли я десь якісь речі виїжджаю, дивлюся. І я проходжу по деяким містам, коли я студентом був, також нічого не змінилося. І чому я їду в Ізмаїл, Ізмаїл? Да? Покрашені будинки, утеплені будинки, покошена трава. Чому так? Всі ж завжди кажуть, ну, що... Ну... Ну, Чесно, я не хочу коментувати, для мене трошки деякі речі трошки дико виглядають, що знаєте, ми там, де їмо, там і гадимо, виходить. Тому що Одеса нам дає стільки перспектив, стільки можливостей. Сьогодні, крім Одеси Києва, мабуть, весь світ не знає, що в Україні є інші міста. Да? А сьогодні Одеса, яка ну, це, ви, ви самі розумієте, це, ну, це місто. Не перша в Україні, ну вже не друге. І ну у мене дуже багато питань виникає прості речі, де є діти, в лікарні не працюють. Да там ну я чесно, я в мене емоції інколи переповнюються всі питання, і я не сьогодні не розумію, як це все витягнути, тому що коштів не вистачає на армію. Не вистачає на армію, але ті ж самі, хто приходить з фронту, їм треба і полікуватися, їм треба реабілітацію проти куча проблем. Займаюся сьогодні реабілітаційним центром, хочу довести, зробити на півдні, зробити реабілітаційний центр, у нас немає. У нас є якісь невеличкі такі знаєте, площадки, де, де люди... де, Опять же, це якщо там добропорядочний якийсь головний лікар, він там щось зробив, затягнув якісь спонсорів, там затягнув щось зробив, щось робиться. А по суті, такого ж нічого немає. Ну послухати, якщо послухати міську раду, то це я не знаю Сінгапур у нас. Якщо послухати, все робиться, всі лікарні відкриті, але я не їжджу там, де водять вас. Я їжджу там, де люди скаржаться. Да? Там, ну, і для мене це трішечки. І дивіться, це ж не тільки вся міська влада, це і обласна в тому числі. Ну, є ряд підприємств, які також обласною, тут я не можу там е говорити, що одні так, одні так. Не мене дуже ну, дико, що взагалі на якісь такі речі е е здраво, ну, да, по медицині, там, по культурі, по тому по тому, є маса питань. Чому воно до війни не робилося, адесе бюджет Одеси не саме малий в Україні був? Якщо міська рада Сінгапуру доводить питання президентом, то ви його запитайте. Ви його запитайте, ми без нього не будемо його обговорювати, це буде некоректно по відносно до нього. Ну я думаю, що за 10 років трішечки порядки можна було понаводити. Але комунікація є у У нього зі мною є. Сьогодні всі мери і голови громад, сьогодні в оперативному плані, вони по закону про військовий час вони підпорядковані. Це, що стосується війни, тому це. Так, да, вони десь. Ігнорують якісь речі, ну це поки що. Я звертався до всіх громад стосовно виділення бюджету, коштів субвенцій, то, що я вам на початку говорив, щоб ми закамулювали, тому що самі військові, багато командування військове, е воюючи, вони інколи не встигають звернути увагу на те, що закупається, що постачається. Да? І я звернувся не тільки до громад, що дайте нам гроші, а ми будемо. А я й звернувся до військових, дайте потреби, які вам необхідні сьогодні. Тому що це питання стало, коли до мене прийшов якийсь лист на погодження передати в якусь частину Мерседес броньований. Ну я запитав, а навіщо там десь в тилу, комусь мерседес, якомусь там командиру військової частини. У командуюча їх немає там, да, в нього є. Це ми це питання підняли, що взагалі відбувається. І ми ну, системно відпрацювали. Сьогодні потрібно там. Те, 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 те. У нас є гроші на цю суму, ми виділяємо це все. Ну, Поки місто є, одне з небагатьох, хто навіть не поставилося на голосування і не підіймало. Для чого це все робиться? Все, ну, всі ж хочуть не допомагати, всі хочуть піаритися на цьому всьому. На жаль, сьогодні піар на армії також існує. Всі чомусь живуть виборами. Ми не знаємо, як війна закінчиться, ми не знаємо, що завтра у нас буде, куди ракета прилетить, але всі сьогодні живуть ідеями виборів. І це трішечки, мабуть, неправильно, тому що. 24 лютого я думаю, що зняло всі сумніви, що сьогодні ми маємо закрити головну нашу проблему, це вибити ворога, разом зробити до перемоги. На жаль, є люди, які трішечки по-іншому думають. І це те, що я кажу, що як тільки перестають перест... десь лінія фронту відійшла, у нас все добре. У нас все добре, всі забули, тому що це вже наша проблема. Хай там Херсон займається, хай Донець займається. Давайте об'єктивно, всі з нас з 2014 року, коли йшла війна, хтось багато з вас розумів, що там відбувається. Ну, ми ж жили в іншому середовищі. Ми там думали, там щось відбувається. А сьогодні, коли під Києвом були, там під Одессу, да, Миколаївська область на себе прийняла великий удар. Спочатку всі сколихнулися, ось щось я. Сьогодні ну, фронт пересунув відсунули трішечки наші військові фронт. Все вже все добре. Давайте виборами займатися, давайте брусчатку ставити, давайте фонтани робити, давайте щось робити. Ну, я, я, мені ці речі дикі, я буду займатися тим, щоб сьогодні перше це військові, а друге ми маємо трішечки також не забувати про тих людей сьогодні. Дуже багато підприємств працюють в Одеській області, Дуже... і це дороги, тому що треба їх ремонтувати. Я навіть зараз буду виходити на облраду з ініціативою, щоб взагалі централізувати ці закупівлі, які відбуваються в області. Тому що в нас сьогодні лікарі, головні лікарі, я маю на увазі, я не хочу брати за ті, які 24 години працюють, лікарі віддаю їм належне за ту роботу, що вони проводять, але в нас сьогодні в чомусь головні лікарі, вони. Знаєте, займаються тендерами, а не лікуваннями. і не це. Я хочу сьогодні, я розбираюсь, тому що я вже знайшов. У мене сьогодні був начальник, новий начальник департаменту охорони здоров'я. Сьогодні вони вже сняли тендерів на 60 мільйонів гривень, сняли тендерів, тому що деякі тендери взагалі не зрозуміло, навіщо було їх проводити. А коли ми починаємо вникати, починаємо вникати ми розуміємо там ну, різницю вартості. Там, ну, не буду говорити, Да. ми сьогодні там в тому числі в цьому напрямку, я вже зробив багато і кадрових змін, і по лікарням хочу розібратися, тому що сьогодні ж НСЗУ гроші, виходять, пакет виходить. Якщо, наприклад, в тому ж самому Ізмаїлі я був, вони попросили якісь невеликі кошти дотатувати, тому що я бачу на що. Робляться ремонти, закупається обладнання, да, все це ставиться. Ми їм там зробили чисту кімнату, зробили. Вони там, ну вони роблять, і вони кажуть, там нас не вистачає, дайте пару мільйонів до запуску. Я приїхав, подивився там, ну там як тут при вигляд. І ми бачимо, що вони це все зробили, будують, ремонтують, це все Вони просто кажуть, нам не вистачає своїх грошей. Ми себе самі утримуємо, ну щоб швидше запуститися, дайте. Я бачу. І так же само. Є ряд інших лікарень, які мають такі ж самі пакети, і там просто жахіття. я декілька днів назад підписав розпорядження про повну аудитну перевірку цієї структури. Я хочу подивитися, вже підписано. Розпорядження, там вже приступила робота, комісія, день-два. Тобто я навіть їх там обмежу в термінах, щоб це не було би на місяці, а це, по-моєму, декілька тижнів поставив, щоб розібратися. Тому що до мене доходили сигнали, що вже і грошей не вистачає до кінця року, і я хочу подивитися. Я зараз не готовий дискусувати в цьому палані, але перевірку вже по екстренки я призначив. І буду, ну, буде результат висновки ці всі. Чи це буде до правоохоронних органів передано? Я буду, я дам вам потім інформацію, що, що відбувається. Я знаю, що є сигнали. Я знаю, що, що якісь певні там процеси відбувалися. Закінчиться перевірка, я проінформую. І мало того, я зараз підготував розпорядження, щоб з департаментом охорони здоров'я погоджували керівники свою зарплату. Тому що сьогодні вони собі самі господарів в всіх історіях, і поки ти до руки до тебе дотягнуться, тих, а воно я бачу, що процеси там 3150. Я, Я про це чув і тому цю перевірку призначив. Я хочу розібратися. Сьогодні ми е, всі. всі е... 100% забезпечені робота 100% йде, але дійсно є проблеми з тим, що у нас практично на кожній підстанції, в тому числі великих підстанціях, минулого року були прильоти і є пошкодження. Що ми робимо зараз? Ми сьогодні максимально фізично. Закрили е, всі ті об'єкти критичної інфраструктури, які можна, ми сьогодні їх фізично закрили. Е, я не буду розповідати, як, що, тому що у нас чим більше розповідаєш, тим більше потім виникає питань. Все, що можна було зробити особисто від е, мене, е, я замітив відсутність комунікації. У нас дуже багато організацій, які всім займаються, по суті, нічого не виходить з цього, тому що кожен за щось щось робить, а відповідальний буду я, тому що коли не буде світла. Будуть питати з мене і це все. Тому моя була основна задача скомунікувати, десь, щоб доробити ті моменти, які є. Технічно також у нас є маса заявок, щоб добрати до, ну, до, до той фонд, то, що ми втратили при минулої зими. Це все робиться. І що стосується готовності 25 року. -го Серпня ми провели такий, скажімо так, навчальний плановий захід в случаї екстреного відключення, що працює. Нам при великий жаль, спрацювали тільки 30% об'єктів, які. Мали би спрацювати 100, спрацювало тільки 30. Там, як завжди, не вийшлося, охоронець ключ забув, там палива не було, там не підключено це все сугубо людський фактор і халатність якихось людей, які це би мали би проконтролювати. Сьогодні повторно підготовлені листи. Я вчора підписав, для того, щоб ті комісіонні, які ми об'єкти перевірили, де були виявлені. Недопрацювання, сьогодні задача стоїть до 15 вересня їх повністю усунути. Буду повторно проводити контрольні ці всі засхіди для того, щоб зняти будь-які питання, що ми розуміли би. Тобто, щоб об'єкти критичної інфраструктури в нас були б готові в разі відключення до роботи. Провожу дуже багато роботи і хочу там відзначити, що і президент відкликався на те, щоб посилити наші сили ППО. Стосовно повітря, тому що не все можна то, що ми фізично закриваємо, не все можна оберегти фізично. Минулу суботу було підприємне день підприємництва. Я це від, ну, нагороджував там. Ми спілкувалися з перевізниками, в тому числі. І один із них сказав, що якщо раніше менше півтора години не було, сьогодні до 30 хвилин. Ми з прикордонниками відпрацювали. Ну, кожного дня мені командир скидав, як вони проїжджають цей. Ми добавили, З двох прикордонних, які стояли там на шламбах, да? ми додали до вісьми, з планшетами стояли, ми з черги забирали з дітьми, з пенсіонерами. Там, да? Сьогодні, якщо ви поїдете, я думаю, що до 30 хвилин це якщо буде повна загрузка, до цього було півтори дві години. Це в тому числі і з 10-ї години до 18-ї зняли також ці фури. Чому це було прийнято рішення? Перше, це звичайно тепловий режим, тому що сьогодні жару ви бачили, яка відбувалася тепловий режим. Це перше. Ну і друге, там ж взагалі неможливо було приїхати легковому транспорту. Траси були просто забиті. Так? З 10 до 18 години більш-менш-менш більш легковий транспорт їде. А фури днем стоять вночі. Вони, звичайно, ми їм дали допуска, Ми близько трьох тисяч дали пропусків, щоб вони, щоб от збити легковий транспорт, змінити їм трафік, щоб вони могли би трішки роз'їхатися. Куча аварій, куча ну, дуже багато було смертей зробити. Сьогодні статистика набагато менша. Паланка. В тому числі Паланка, прикордонники. Ще було чому така була тотальна перевірка була. Прикордонники завжди боялися, що хтось вискочить на цьому переїзді 7,7 кілометрів і побіжить в Молдову. Ми домовилися, вони там виділили додатковий транспорт, вони катаються патрулюють, щоб ніхто не це. Ми зараз розробляємо Крапива, Сергій заступник розробляє. Хочемо зробити, щоб у нас було би. Онлайн реєстрація, наприклад, ти під'їжджає до Шлобаму, прикордонник дивиться, скільки людей в машині, він забиває. Ми порахували, що це йде до трьох хвилин. Коли ти три хвилини стоїш, ззаді вже збирається ще 20 машин. Ми порахували, що якщо ви онлайн забили, що будете їхати, прикордонник відсканував прибором. Дивиться три людини. Три людини пропустив. Ми зрозуміли, що це буде 15 секунд. Тобто ми навіть математично вираховуємо, щоб це зменшити. Сьогодні цю програму також пишуть. Сьогодні, до речі, в Одесі дуже потужні комп'ютерщики, такі ми знаходимо, готові допомагати, готові, дуже, дуже потужні мозги саме в цьому напрямку. Кропова з ними там на своєму язиці спілкується, бо він теж ми його забрали з кібер, він працював в кіберполіції. Розуміється, вони там на своєму язиці спілкуються, крутять ці моменти, але ми хочемо зменшити. І сьогодні, Якщо ви приїдете, мені буде цікаво, що ви будете їхати, скажете. Мені сказали підприємці, що від 2 годин, півтора 2 години максимум 30 хвилин. Да, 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 да. Я ж кажу, якщо було два поста, сьогодні це вісім. І якщо ми ще вийдемо в попередню електронну реєстрацію, що ви самі забили машину, скільки людей і все, ви приїхали, він сканував, перепровірив кількість людей. Там на тому виїзді там вас перепровірили, випустили. Це взагалі ще зменшить питання. Блокпости також багато там стараємося десь прибрати, де можливо для того, щоб, ну, щоб чергу не створювати, чергу не створювати по дорогам. Трішечки ми дороги зберегли, але зараз іде осінь, теж думаю, вони всі стоять на збоку, Зараз дощі підуть, вони відти не вийдуть. Зараз потрібно буде це знову відпускати. Нескінченний процес, навіть не там перед Ізмаїлом, там вже докінчуємо 4 гектари добудовувати, ну це Міністерство інфраструктури будує площадку, щоб десь теж вони зробити ці оцікателі, ці накопують, накоп... накопичувати, де вони будуть е... робимо якісь там умови, їм душові, там туалети, кафе, що вони це були би. Ви ж самі розумієте, сьогодні у нас вихід один. Не тільки в нас, в своєї країни, майже всієї країни, це Дунай. Для... З одного боку, це плюс, але. З другого боку, розбивається інфраструктура, то, що ми говоримо, нескінченний процес. Потрібно виділяти на це кошти, тому що для мене дуже багато тендерів, 2,5 тисячі тендерів ми перепровірили і дуже багато з них познімали.